Radio U A Chicago.
Друзі, довіряй тому, що звучить на Radio U A Chicago, щойно звучала якраз реклама Dart Motors. Тому усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і якраз сьогодні у нас в гостях Анастасія Новицька, це є представниця автодилерської Dart Motors. Привіт, Анастасія.
Привіт, добрий вечір.
Добрий вечір, як ваші справи?
Все чудово, як завжди. <laughs> Трошки холодно, а так все чудово.
Трошки холодно. Ну, але я думаю, у вашому автомобілі тепло, напевно.
Тепло і прекрасно, так.
<laughs> Тепло і прекрасно. Так само і автомобілі ви продаєте, напевно, там теж пічка є. <laughs> Я так надіюся.
Безкоштовно, як ми з минулого ефіру говорили, доплачувати за додаткові послуги в автомобілі наразі та не потрібно.
Нічого собі. Та. Та, бо ми говорили в попередньому ефірі, що деякі нові автомобілі вводять, так би мовити, платні підписки за якісь певні функції в автомобілі.
Е, так, за джі пі ес, за музику, за підключення телефона до автомобіля, та, тобто десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів в місяць. Тому та, в наших автомобілях наразі <laughs> все безкоштовно, так само, як і пічка.
От мені цікаво, до чого може дійти. Тобто завести автомобіль п'ять доларів.
А вже є remote start, remote start. Якщо ти хочеш користуватися цією з послугою з телефона, це вже є платно в них.
Це сильно, а потім заглушити автомобіль або загальмувати тридцять центів. <laughs> Різке гальмування три долара. Я думаю, що це ідеї підкидуємо, підкидуємо. Що у вас нового в автодилерській Dart Motors?
Е, в нас, в принципі, все те саме. В нас розкупили всі електричні автомобілі, оскільки е, штат Іллінойс зробив цю четверту хвилю. Е, повторюсь, може хтось не слухав. Е, з двадцять восьмого жовтня штат Іллінойс е, відчинив е, програму «Хто купує вживаний електричний автомобіль вартістю до вісімдесят тисяч доларів, може отримати повернення від держави у розмірі дві тисячі, якщо ви заробляєте більше, ніж е, середня маржа по штату Іллінойс, або отримати чотири тисячі чек, якщо ви заробляєте менше по цій табличці. Табличка складна, сказати, скільки має бути тяжко, бо тому що це залежить, е, скільки е, вас людей є на податках, на якій формі ви працюєте. Тобто, ну, ми можемо в офісі е, кожному сказати, на яку суму ви кваліфікуєтесь. Також ця програма не є гарантованою, тобто бюджет був закладений чотирнадцять мільйонів і дата завершення програми тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Гроші вони видають, поки гроші не закінча-, ну, не закінчились, не вичерпала себе ця сума. Гроші приходять покупцю додому чеком, тобто дилер ці гроші не отримує вже і використати як перший внесок ми, на жаль, не можемо.
Це як було колись.
Як було колись, так, так. І гібриди не підпадають, тільки сто відсотків електричні автомобілі підпадають під цю програму.
Угу. Я зрозумів, але ви кажете, що не сказали фразу, що всі автомобілі, електроавтомобілі розкупили. Чи є можливість якось замовити вас додатково?
Під замовлення, так, тільки під замовлення, але якщо ви бажаєте це зробити, треба робити це чим скорше, бо тому що знайти автомобіль теж займає час, і навіть якщо ми його знайшли, Його треба привезти, зазвичай він в інакшому штаті, зробити інспекцію, поки ми оформимо це, два тижні займе як мінімум.
Але це варто нагадати тільки для резидентів Іллінойсу.
Так, ви маєте мати ай ді і податки штату Іллінойс.
Але добре, якщо у когось податки штату Іллінойс, а, скажімо, driver license з Пенсильванії.
Значить, ви рахуєтесь резидентом штату Пенсильванії. Ви не можете приймати участі у цій програмі. Тільки резиденти, тільки ті, хто проживають у штаті Іллінойс, можуть приймати участь е, у, <laughs> у цій програмі.
В цій акції, скажімо так, акція.
<laughs>
Тобто це не буде так, як попередній раз, що ви кажете, бо раніше була ж ця, як сказати, акція, програма, програма від держави, що одразу там повертали до чотирьох тисяч, і це можна було одразу на перший внесок, і так далі, тому подібне.
Так, вони приходили до дилера, були гарантованими. На даний момент ці чеки приходять до клієнта особисто, і вони не є гарантованими. Тому поспішайте, хто бажає, хто бажає випробувати свою удачу і отримати чотири тисячі.
Є ще два місяці, я так розумію. Ну, але потрібно все одно поспішити, тому що якраз ці фінанси обмежені.
Так.
Окей, що у вас ще? О, тому що, знову ж таки, поза ефіром ми говорили, що у вас не тільки автодилерська, ви ще і не тільки продаєте автомобілі, а ще і надаєте певні е, автомобільні послуги.
Так, ми вже обслуговуємо автомобілі вже декілька місяців.
Розказуйте.
У нас відчинилась друга локація, і ми нарешті надаємо ці послуги клієнтам. Це студія детейлингу, ми робимо хімчистку салонів, ручна мийка автомобілів і робимо поліровку кузова. Тобто от після тих всіх мийок автоматичних, де дешевих, де люди люблять їздити, вони дуже пошкоджують лакофарбне покриття, і полірування авто повертає практично, як на, виглядає авто як нове. А також в нас є спеціалісти, які займаються відновленням та реставрацією шкіряних елементів, тобто там сидінь, керма. Можемо відновити пластикові елементи, дерев'яні елементи, тобто реставруємо автомобілі як ретро, так і повсякденні.
Я перепрошую, дерев'яні елементи в автомобілі це які? Що там може бути з дерева?
А такі вставочки на панелях дерев'яні, тобто вони можуть бути з тріщинами, можуть бути якісь там хімією пошкоджені, е, ну, різні, різні ситуації.
Ага. Ага, це декоративні, тобто <laughs> не бампер <laughs> дерев'яний.
Декоративні, так. <laughs> Дерев'яні, ні, ні, ні. Ні, це елементи з салону. Здебільшого звертаються люди, це водійське сидіння та кермо, яке з часом або затирається, або від темного одягу, від темно-синіх чорних джинсів міняє колір. Це дуже часта ситуація. Або стаються якісь з часом тріщини, порізи. Це все ми можемо зробити, зремонтувати і підібрати ідеально колір під колір саме вашого салону на даний момент, а не колір, який мав той салон від виробника, бо тому що колір вигорає і змінюється, тобто це не буде помітно.
І це буде набагато дешевше, ніж замінювати цілий елемент чи перешивати сидіння. Тобто це одна десята з тої суми, скільки коштує зазвичай заміна такого елементу.
Ага, тобто навіть ось такі детальки, тому що я думав, ну, якщо ще майстерня, ну там в якихось моторі колупаєтеся і все ремонтуєте, то ви навіть в такому плані навіть і декорацію можна автомобіля поправити, щоб він не тільки гарно їздив, а ще й людині естетичне задоволення приносив. Так.
Все вірно, так. Ну і в нас є звичайний автосервіс, ну як в понятті автосервіс. Там ми надаємо повний спектр послуг, починаючи від заміни мастила і фільтрів. І в нас, до речі, діє програма лояльності, що кожна десята заміна безкоштовна, і матеріали, і робота, тобто повністю заміна безкоштовна на автомобілі. Гальмівні колодки робимо, диски, колеса, балансування коліс, кондиціонери старого і нового зразка заправляємо, система отеплення. Ну, тобто будь-що по ходовій, по електриці. У нас є чудові спеціалісти по гібридах, по електричних автомобілях, по батареях. Тобто, ну, повністю весь спектр послуг ми можемо надати. Виготовлення другого ключа, заміна лобового скла. Ну, все, все.
Ого.
Тобто повний автосервіс. У нас зараз, так, в нас зараз є дев'ять підйомників, дев'ять механіків, і в нас ще є зараз, закінчується ремонт на останньому боксі, де додається ще три ліфта.
Тобто любий каприз.
Тобто ще буде три механіка і... <laughs>
Тобто зовсім скоро навіть не потрібно буде наперед записуватися, можна одразу приїжджати, і там буде ряд підйомників, приїжджаєш куди хочеш, і майстри ремонтують, я так розумію.
Я скажу так, що записуватись бажано, особливо якщо у вас е, щось недовго робити, бо тому що якщо ми знаємо, що ви приїдете, ми можемо за цей час е, тримати вам ліфт вільним, механіка вільним, і ви приїхали, за годину там зробили і вас відпустили, тобто не потрібно залишати автомобіль. Якщо ви приїдете без appointment а, в нас хоч ліфтів і багато, але <laughs> насправді в нас вже і клієнтська база, та, та, клієнтська база є.
І людей, і клієнтів багато.
І тому, та, щоб ніхто не чекав, бажано телефонувати. Але ми на даний момент беремо людей в той самий день і беремо без appointment ів. Ви можете приїхати і трошки довше зачекавши.
Просто трішечки, та, більше часу потратити. А от, як ви кажете, механіки, які найчастіше, можливо, ви знаєте, проблеми у людей виникають, з якими вони до вас звертаються? Ну, тобто, у майстрів, напевно, вже набита рука на е, ті чи інші проблеми. Чи знаєте ви, от що в людей, от, скажімо, з української діаспори, е, найбільше турбує в автомобілях? Чи це, можливо, е, сезонна зміна шин, чи це, можливо, якісь виникають проблеми у людей, чи ще щось? Я просто не сильний автомобіліст.
Е, наші українці дуже люблять е, високотехнологічні, дуже такі класні люксові автомобілі, там Мерседеси, бі ем дабл ю, Audi, Porsche і так далі. І ці автомобілі мають дуже багато електроніки, тобто там комп'ютер на комп'ютері і за все відповідає. І це така річ, яку ти не можеш сам зремонтувати, так, якщо там Е, ти можеш колесо сам підкачати і щось там долити. І більшість знає, наші навіть вміють і самі десь там щось залізти і зробити.
Угу.
З еле-, з, з електронікою потрібні комп'ютери, які деколи комп'ютер може коштувати п'ятнадцять тисяч доларів, е, щоб, е, подивитися і виправити ту помилку.
То, то з викруткою у нього сам, сам не залізеш туди, та.
Так, тому, напевно, е, отакі проблеми з електрикою, це буде номер один. Ну і maintenance, тобто догляд за автомобілем. Та, всім потрібно міняти олію. Е, ми багато тут їздимо, всі фільтри, фільтри салону, щоб у вас машина не потіла, щоб ви дихали чистим свіжим повітрям. Е, гальмівні, гальмівну систему перевіряти, міняти, колеса. Як ти кажеш, зима, але, м, як не дивно, українцям дивно, але мені вже не дивно, ми не міняємо тут на зимову і літню.
Ага.
Реально, може, один, два, три відсотка всіх людей мають комплект зимової і літньої резини. Е, і всі інші дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків мають всесезонну резину, яка, е, достатньо добре себе поводить, е, в цю зиму і в це літо, яке ми маємо тут.
Ну, це круто. Тобто ви дійсно надаєте повний п- спектр послуг, е, будь-що, що хочеш, е, своїм автомобілем. Е, Навіть можна до вас приїхати, я так розумію, просто на діагностику, просто якщо хтось любить, чи хоче дбати про свій автомобіль, чи з ним все добре, приїжджає до вас на діагностику, а ви вже там дивитеся, кажете, переглядаєте, скажімо так, чи є якісь там питання в автомобіля.
Так, все вірно. І, е, якщо ви приїхали до нас, е, з якоюсь проблемою, і ми, ну, якби оприділили, дали вам рахунок, скільки буде коштувати ремонт, і ви повертаєтесь або ремонтуєте одразу в нас цей автомобіль, е, діагностика для вас тоді є безкоштовною. Ми зараховуємо ті гроші, які ви заплатили за діагностику, в ваш ремонт.
Угу.
Але ви можете і просто так, ви можете в іншого дилера купляти автомобіль і заїхати, наприклад, до нас, е, на повну перевірку.
Навіть так можна? Ну, тобто не буде такого, не буде такого, що у іншого дилера купив, приїхати перевірити мені. Такий, фу, ти, ти там купив автомобіль, у нас такі самі є. Не буде такого, що, що, що людина буде червоніти, така, та я випадково.
Ні, звичайно, не буде. Ми просто знайдемо п'ятдесят, п'ятдесят проблем в тому автомобілі, і вони самі прийдуть до нас купити. Так. Ні, я жартую, та, повна діагностика, е, будь-чого ми маємо можливість робити. Маємо дуже технологічні, е, новітні обладнання і маємо механіків, я навіть не знаю, як отак американці рахують, що там, там в нас сто п'ятдесят років досвіду, чи в нас двісті років досвіду. Знаєш, як вони то рахують? Вони просто додають досвід кожної людини, яка є в тебе в команді.
Вони додають? Ага.
От треба раді цікавості порахувати, скільки в нас досвіду.
Тобто, тобто уявімо, уявімо, якщо біля мене буде сидіти механік, у якого тридцять років досвіду, у мене нуль, то разом у нас буде тридцять років досвіду.
У вас тридцять, так?
<laughs> На двох.
<laughs> Так.
<laughs> Ну це класно, мені подобається. З тої точки зору, що я нуль. Тому, але я можу казати, давайте мені зарплату, у нас тридцять років досвіду.
Так, <laughs> це так працює.
Ну, класно, мені це подобається з цієї точки зору. Ну, ну. А, і ви кажете, що механіки, до речі, дійсно, відносно механіків, <laughs> не буду питати, скільки років досвіду загального, але Наскільки вони досвідчені, професійні і так далі, тому подібне. Яка їхня кваліфікація?
От про що я хотіла сказати, що в нас е, дійсно ми зібрали дуже потужну команду, і в нас працюють найкращі механіки, і до нас, е, це не секрет, інші дилери привозять свої автомобілі, е, коли їх механіки не змогли зремонтувати, так, і це, ну, це не поодинокі випадки. Тому якщо ви дилер, якщо ви не просто клієнт, а ви дилер, ми теж з радістю беремо автомобілі на ремонт і надаємо discount дилерам за того, за, за того, що вони дають об'єм роботи великий. Тому якщо ваші механіки не справляються, <laughs> приїжджайте до нас.
Да, вам, напевно, потрібно якийсь університет для механіків відкривати зовсім скоро, можливо, дійсно, <laughs> люди якісь такі, ну, це прибуткова робота, можна йти повчитися. Ви поза ефіром казали, що шукаєте механіка, що
Так, ми сьогодні виставимо оголошення, ми готові, нас доставили ми ще один ліфт і набираємо, беремо на роботу, шукаємо механіка тільки з досвідом роботи. І <laughs>
тридцять років, так? <laughs> Але не так, як я ще доказав, що стояв біля механіка.
Якого тридцять? Так, беремо з досвідом роботи. Неважливо, чи цей досвід у Сполучених Штатах, в Європі чи в Україні. Нам потрібно, щоб ви просто мали досвід і знали. В нас вся команда українців, менеджер українці, тобто вам не потрібно володіти англійською мовою. Це єдина посада в Dart Motors, де ми до сих пір набираємо людей без знання англійської мови. Зарплата висока, колектив у нас дуже класний, і надаємо ми перевагу людям, якщо ви орієнтуєтеся добре по електриці, тобто механік і електрик. Але механіки з досвідом ми теж розглядаємо. Тому телефонуйте два два чотири шість нуль нуль дев'ять шість один три або в офіс два два чотири чотири вісім нуль один вісім вісім вісім. І приходьте на співбесіду.
Ну, і супер. Я дуже надіюся, що ось після цього інтерв'ю у когось розпочнеться або, можливо, продовжиться кар'єра, хороша, високооплачувана, стабільна кар'єра людини, яка буде давати можливість не тільки там годувати свою сім'ю, а і з цією сім'єю гарно десь круто відпочивати і проводити гарно вільний час. Тому я щиро бажаю, що ви знайшли мегакваліфіковану людину, і ваша спільна робота, і ви отримали від цього якийсь дохід, скажімо, і людина отримала хороший заробіток. Я думаю, це буде крутий коннект такий.
Так. І можете не боятись в Інстаграмі всі ті дурні відео механіків, це не наші механіки.
<laughs> Це, це не вони, тобто це не на цю посаду танцювати там у жіночому одязі.
Ні, ні, це не потрібно. Та, можете не переживати.
Це не воно, бо я вже думав записатися. <laughs> Добре, а от дивіться, скоро, у нас ще буквально дві хвилинки, скоро День подяки, Чорна п'ятниця, можливо, ви там маєте якісь знижки на автомобілі, не знаю, якісь послуги.
Ми готуємо щось дуже велике, дуже-дуже велике і класне разом з іншими бізнесами в Чикаго, тому якщо хтось зацікавлений, ви можете нас набрати на офіс, спитатися Максима.
Е, він координує цей проект, і він вам підкаже. І я маю надію, що до Чорної п'ятниці ми його оголосимо.
Угу.
Е, це буде щось круте.
Щось круте і дороге.
І велике, і дороге.
Круте і дороге і швидке, напевно.
Так.
<laughs> Зрозумів. Тобто для тих людей, які от почули про це щось круте і не хочуть втратити можливість отримати це щось круте, де можна шукати вас інформацію, слідкувати, ну і так далі, тому подібне.
Саме найкраще нас в Інстаграмі знайти це є Dart Motors Dealership, це є сторінка Dealership, і є ще в нас друга сторінка Dart Motors Автосервіс і Детейлінг. На цих обох сторінках ми завжди поширюємо всю інформацію про автомобілі, які надходять щоденно. Ми поширюємо про всі акції, про всі державні програми, смішні ролики закидаємо. Тобто все відбувається на просторах інтернету. Якщо ви не користуєтесь Інстаграм, знайдіть Dart Motors у Фейсбуку.
Може, Facebook?
Так, в нас там є англомовна сторінка і є україномовна сторінка.
Добре, і якраз ті люди, ще раз нагадайте, можливо, механік нас, який слухає, ще раз, будь ласка, як механік може з вами зв'язатися, якщо дійсно у нього є досвід і бажання працювати?
Е, так, телефонуйте мені, це два два чотири шість нуль нуль дев'ять шість один три, або телефонуйте на офіс два два чотири чотири вісім нуль один вісім вісім вісім.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за те, що поділилися такою інформацією.
Дякую.
Нагадаю, що це була Анастасія Новицька, це є представниця автодилерської Dart Motors. Я вам щиро дякую і приходьте до нас ще.
До побачення.
До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.